двадцять п'ятого січня о вісімнадцятій двадцять на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про те, що в селі Гайворон на підйомі біля школи е, з правої сторони дороги стоїть два автомобіля, грузових автомобіля, е, не можуть зрушити з місця. По приїзду на місце нашого підрозділу було встановлено, що дійсно з правої сторони дороги стоїть два автомобіля, повністю загружених пшеницею, і не можуть зрушити. У одного автомобіля ДАФ був е, поломаний передній міст, а другий автомобіль став поруч з ним, але зрушити з місця вже не зміг. На допомогу нам прийшло керівництво агрофірми «Розволожжя» із е, її працівниками, які надали трактор «Кейс». Значить, ми поставили попереду автомобіля ДАФ пожежний автомобіль підвищеної прохідності сто тридцять перший ЗІЛ. Попереду автомобіля став авто, ну, трактор «Кейс». І в такій сцепці ми змогли витягнути автомобілі десь приблизно на відстань триста п'ятдесят метрів е, на місце стоянки. Два автомобіля ми витягнули, решта автомобілів, які не були пошкоджені, вони, в принципі, самі виходили і нормально пройшли.